Берлінський терорист досі на волі і, ймовірно, озброєний. Чоловіка, затриманого відразу після злочину, довелось відпустити. Поліція визнала, що схопила не того. Відповідальність за теракт уже взяла на себе екстремістська організація «Ісламська держава». Відколи вантажівка протаранила велелюдний різдвяний ярмарок, минуло більше доби. Кількість загиблих зросла до дванадцяти. Канцлер Ангела Меркель пообіцяла обов'язково знайти винних і при цьому заявила, що європейці не хочуть жити в страху і відмовлятись від традиційного святкування Різдва. Про розслідування теракту і настрої всередині Є С Наталя Фібріх.
Перші сумніви, що в руках у поліції справжній терорист, з'явилися після обіду. Слідчі обстежили затриманого пакистанця і не виявили на ньому та його одязі жодних слідів присутності у вантажівці. Генпрокуратура не запросила ордер на його арешт.
Und Wilfried Gräfing, Landesbranddirektor.
Надвечір поліція відпустила пакистанця на свободу. Так, через добу після теракту з дванадцятьма загиблими жодного підозрюваного, а злочинець на свободі.
Es ist so, dass wir ja möglicherweise äh, noch einen äh, gefährlichen Straftäter hier im, im Raum haben.
Можливо, що небезпечний злочинець досі перебуває на свободі і, звичайно, це непокоїть людей. Я сподіваюся, що жителі Берліна будуть пильними.
Und es ist auch so, dass natürlich
Надвечір з'явилася інформація, що відповідальність за теракт взяла на себе «Ісламська держава». В Німеччині і не сумнівалися – це терор. Жити з тероризмом тепер доведеться усім німцям, кажуть в уряді Ангели Меркель. У день жалоби канцлер покладає квіти та залишається на центральне богослужіння в церкві, біля підніжжя якої сталася трагедія. Зовнішній вигляд такого безтурботного міста, як Берлін, вже скоро зміниться. Більше озброєної поліції на центральних площах і місцях скупчення людей, обіцяє влада столиці. Тільки зараз різдвяні ринки хочуть огородити для захисту від тарану вантажівками. Це оперативно зробили на найбільшому різдвяному ярмарку Європи в Дрездені. Берлінські ж базари ввічливо попросили не відкриватися принаймні на день. Утім, вже незабаром вони планують роботу відновити. Таке враження, що берлінці змогли оговтатися тільки зараз, і цього вечора сотні людей мовчки приходять на місце трагедії. Святкову ілюмінацію в переддень світлого свята Різдва тут замінили вогники свічок в спомин за загиблими. Усі теми тут неухильно сходяться до однієї – про міграцію і біженців. Не всі бесіди проходять так мирно.
Я хочу навести приклад.
Und ich will jetzt ein Beispiel sagen.
Рік тому в Німеччину прибув майже мільйон біженців, і ніякої революції не сталося.
Seit gut einem Jahr sind fast eine Million Flüchtlinge nach Deutschland gekommen.
Держава не впоралася з цим самостійно, але сотні тисяч волонтерів піклуються про біженців.
Und es ist keine Revolution hier ausgebrochen.
Їх ніхто не змушує, і це дає мені надію, що в нас достатньо добра, щоб впоратися із такою жахливою трагедією, як учора.
Die Behörden haben es nicht alleine geschafft.
Тим часом триває ідентифікація жертв. Установити вдалося особи семи загиблих – шість німців та польський далекобійник, якого знайшли застреленим в кабіні фури. Дітей серед жертв немає, однак можуть бути підлітки. За попередніми даними, українці того вечора різдвяний базар в самому центрі Західного Берліна оминули. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Берліна, Т С Н один плюс один.